Усім привіт! Рада вас вітаю на каналі Анна про книги, і сьогодні ми з вами оглядатимемо «По кому подзвін» від Ернеста Гемінгвея. Цей роман є найемоційнішим у Ернеста Гемінгвея, як сказано в анотації, а також найвидатнішим романом про війну в історії літератури. У романі оповідається про громадянську війну 1937 року, і незважаючи на це, по-перше, я вижила, а по-друге, цей роман прочитується легко, тому що прописаний приємною мовою. Ось у цьому відео я говорила, що цей роман не дуже сильно припав мені до душі. На той момент я прочитала половину книги, 300 сторіночок, і, власне, зараз моя думка не змінилася, адже події у романі розгортаються так розлого. Наші головні персонажі, герої, постійно поринають у минуле, згадують минулі події. І, власне, через ці спогади ми бачимо громадянську війну. Також головні персонажі планують майбутні події, планують майбутнє життя після війни. І у романі також використаний прийом як потік думок. І, власне, який розлогий цей роман, видно по стікерах, які я відмічала. Я залишила тільки 6 стікерів на 600 сторіночок книги. Я відмічала саме філософські думки, які змушують роздумувати про глобальні проблеми, але про це трішки пізніше. Чи фінал книги мене вразив? <laughs> Так, приголомшив. Хоча саме прочитання виявилося не таким, як я його уявляла з самого початку, але зараз після смак хороший. Я спойлерити не буду, не скажу вам, чи підірвали вони той міст чи ні, але ви ж не думали, що я одним мостом обмежуся. Отже, переходимо до аналізу книги. Ернест Гемінгвей писав «По кому подзвін» впродовж 1939 року. В липні 1940 року роман було завершено, а в жовтні було надруковано тиражем 75 тисяч примірників. За основу роману автор взяв свій життєвий досвід, саме той досвід, коли він працював журналістом в Іспанії. Роман одразу здобув популярність, став книгою року, а також був номінований на Пулітцерівську премію. Назву роману Ернест Гемінгвей запозичив у Джона Дона, цитата якого написана в епіграфі. А саме, зараз зачитаємо. «Ніхто з нас не острів, цілковито сам по собі. Кожен – частка континенту, частина суші. Якщо море змиє грудку землі, Європа поменшає так само, як тоді, коли б воно змило мис, маєток друзів твоїх або твій власний. Смерть кожної людини уймає мене, бо я належу до всього людства».
Отож, ніколи не посилай запитати, по кому подзвін, він по тобі. Саме цей роман «По кому подзвін» приніс славу Хемінгвеєві на батьківщині, його високо оцінила як американська критика, а також американські читачі. Цей роман неодноразово перекладався великими тиражами, а також був перекладений на мову кіно та радіо. Також саме цей твір з усіх інших творів Хемінгвея був заборонений у фашистській Італії, Німеччині, а також у Радянському Союзі. Чому цей твір був заборонений в Радянському Союзі? Це пояснювалося тим, що публікація та обговорення роману недоцільні, а також що образ Радянського Союзу, який зображений у цій книзі, і участь Радянського Союзу в громадянській війні якось було зображено неправильно, не так, як це повинно було би бути. А також у творі висвітлювались переваги демократичної системи над комуністичною ідеологією, і образ Андре Марті також був викривлений. За чутками, які наводить у своїй монографії російський хемінгвеєзнавець, кінцевий вирок виніс сам Сталін. Цікаво, друкувати не можна. І лише 1968 року, коли втручання радянської влади в літературні процеси значно зменшилося, то роман «По кому подзвін» було опубліковано в Росії в 1968 році, а в 1969 році вже було опубліковано в Україні. Але переклад та друкування було можливе лише за використанням купюр, за використанням цензури, де приховувались усі невідповідні тогочасній ідеології факти. Наприклад, за допомогою цензури, за допомогою купюр вилучалися із твору негативні риси росіянина, що наближало його до позитивного героя. Натомість у партизан та у американця залишалися позитивні і негативні риси. І ось ця асиметрія у системі образів росіян та партизан і американця вивищувала образ росіян над іншими персонажами. І у такому вигляді, відцензуреному вигляді, роман «По кому подзвін» існував аж до 2018 року, коли видавництво «Старий Лев» перевидало його уже без цензури. І ми маємо ось таке прекрасне видання. В прекрасній обкладинці і <laughs> з такою суперобкладинкою. В принципі, виглядає гарно, але читати незручно. Образи-хронотопи. Готуючись до цього відео, я прочитувала різні статті і віднайшла одну дуже цікаву статтю про образи-хронотопи, які присутні в романі «По кому подзвін». Назва «По кому подзвін» та епіграф роману налаштовують нас, читача, на прочитання цієї книги не тільки через призму історичних подій, через призму громадянської війни, а також більш узагальнено.
як розповідь про кохання та зраду, про вірність та відвагу, про мужність, про такі риси, які характерні для будь-яких часів. У романі присутні такі хронотопічні образи, як ліс, дорога, гора, печера, ріка та міст. Вони вже апріорно належать до архетипних, а отже й до міфологізованих образів. Наприклад, хронотоп лісу відображає щось таке загрозливе, погрозливе, щось таке страшне, як у фольклорі, а образ неба символізує висоту духу. Міст – це не тільки буквальний зв'язок між берегом та річкою, а також це ще й такий своєрідний перехід між життям та смертю. Ліс, де чекає головний герой свого провідника, це ворожий тил. Отже, окрім такого історичного смислу, образ лісу набуває ще й міфологічного смислу, загрози, небезпеки. Так само далі міфологізується й образ печери, як місце захисту, місце прихистку на противагу образові лісу, образу загрози. Саме в печері наші головні персонажі знаходять захисток, прихисток. Хронотоп дороги також постійно присутній у романі Ернеста Гемінгвея, адже головний персонаж вирушає у відрядження, щоб допомогти партизанам підірвати міст. Що ж я відмічала стікерами? Крізь сторінки роману прослідковується думка, що війна – це недобре, адже головні персонажі прийшли не на свою війну. Війна змінює людей. Наприклад, Роберт Джордан думає: ти стаєш таким, як усі вони, ти теж хмурнішаєш. Так, хмурнішаєш, ти змінюєшся. Ти когось убивав? – запитав Роберт Джордан у інтимності темряви спільно відбутого дня. Так, було кілька разів. Нема в цьому нічого приємного. Для мене гріх убити людину, навіть фашистів. Ось ця думка, що немає в цьому нічого приємного вбивати людину, прослідковується й надалі в романі. Хоча Роберт Джордан думає, намагається здаватися таким спокійним, серйозним, що він так спокійно ставиться до всього того, що відбувається, до війни, але насправді думками він інакшої думки. Ти мусиш убивати з необхідності, але не можеш у це вірити. Бо якщо ти в це віриш, то тут геть усе неправильно. Дякую, любі, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, натискайте на вподобайку, на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Пишіть свої коментарі, пишіть свої роздуми. Ваша активність на каналі дуже цінна і вона допомагає просувати відео вперед. Також, якщо у вас є якесь улюблене відео в мене на каналі, то я буду дуже сильно рада, якщо ви будете поширювати його у своїх соцмережах. Читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей! Ну, бачите, що робиться, коли читаєш. <laughs> Так, фінал в кінці книги. Логіка Л <laughs> присутня десь. Що мені сьогодні заважало знімати відео? Катавасія була бешкетницею.
Тричі була повітряна тривога. Тема – війна. Такі от справи.